Потребує допомоги. 21-річний сумчанин, молодший сержант першої роти 54-ї механізованої бригади Ігор Лугина в січні цього року в боях під колишнім Артемівськом, нині Бахмут, отримав поранення.
Поранення отримав під Бахмутом. Це було на Світлодарській дузі. Вони стояли на передньому плані, і треба було поправити мішки з піском на окопах. І от вроді все зробили, на останньому от така ситуація: куля снайпера влучила, пробила легені, важке поранення і пробило хребет, задітий позвоночник. От, одразу був доставлений у госпіталь в Дніпро, в Мечникова, там йому зробили операцію. От, зараз він вже легені зажили, але в Дніпрі так нічого і не зробили з хребтом, не визначили. Зараз він доправлений в центральний воєнний госпіталь міста Києва, поправляється. Сьогодні зробили йому МРТ, але ще консиліум не визначився, коли буде операція.
За додатковою інформацією можна звернутися до волонтерів громадського фонду «Суми». Крім того, зараз на екрані ви бачите реквізити дружини бійця.